Я понял. Типа не показую, що я з села. Братва, всім hello. І ми їдемо в Брюссель, центр, знімати всякі відоси, щось на ютубчик будемо викладати, щось знімати. Покажемо вам дуже класні міста, які там є, які там красоти. Покажемо, розкажемо.
І нехай я біля тебе веду себе як дивак, як така дівчина, як ти, покохала такого, як я, не розумію.
Братва, і ми вже в Брюсселі, в центрі. Зараз ми на такій локації дуже класній. Сад MONT DES ARTS якийсь. Тут дуже красиво. Покажи.
Así que trépate, actívate, así cálate, que te quiero ver, te paso a recoger, está con mi mujer, está con mi mujer.
Братва, ми зараз біля королівського палацу. Тут дуже гарно. Просто не передати цю атмосферу. Як тут гарненько. Сьогодні в центрі Брюсселя Хеллоуін. Тут всякі палатки, щось буде вночі. Просто дивіться, яка краса. Дуже багато туристів. Чикс, чикс, чикс. Вау, яка краса. Чикс, чикс. Чикс, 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 чикс. Братва, ми зараз біля королівського палацу. Тут, тут дуже сильно гарно. Дуже гарненько. Приїжджайте, приїжджайте в Бельгію, в центр Брюсселю. Тут дуже сильно гарно. <laughs> Оператор чуть не впав. Коротше, ми йдемо далі. Ми йдемо далі. Ще популярний тут є MANNEKEN PIS. Багато тут ще що популярного. Ми зараз йдемо, там вам покажемо, об'яснимо туди-сюди. Е, тип не може завестись моцик. <laughs> Щось біжить. Ладно, йдемо.
Не можна словами сказати.
А, ну що, ми йдемо до MANNEKEN PIS, популярна. Тут дуже сильно статуя така, що маленький чоловічок пісяє. <laughs> Дивіться, яка тут краса, неймовірна краса. Навіть душа спокійна. То, що на роботі. <laughs> MANNEKEN PIS. Дуже сильно популярна, відома статуя. Тут, а дивіться, скільки тут туристів. Всі фоткаються, прийшли подивитися на MANNEKEN PIS. Кстати, там якесь кіно знімають. Ми туди йшли, і там виходить, якесь кіно знімають. Нас туди не впустили, ми мусили обходити, сюди дістатися.
Братва, ну і що хочу сказати. Коротше, мій колегу зустрів. <laughs> Колега трошечки йобнутий, бачу. Ну, слава Україні, героям слава. Зустрінемося. Ну, ми на популярній локації Гран Плац. Він дуже сильно популярний. Бам, дивіться, як тут красиво. Неймовірна краса.
Дивись, можна, типу, туди наверх виходити якось.
Ну да, там треба всередину йти. Там просто весілля якесь, бач? Типу. Класно. Ну, братва, і ми зараз біля Гран Плац. Він дуже сильно популярний. Там в когось взагалі свадьба, гелік, всі діла. Ну, круто, круто. Дивіться, яка тут карета прикольна. Туристів дуже багато. Зніми таку краєвид такий. Що, брательники, братва, вам сказати? Підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на Instagram, на Телеграм. Як то кажуть, можливо, через десять років сюди приїдемо і теж будемо тут свадьбу робити. Бельгії, Бельгії. І приїдемо теж, може, тут свадьбу організуємо. Прикольно.
Yo estoy pa' ti, gata, tú estás only, mándame tu y mueve los cash al ritmo del TikTok.
В дуже класному місті Королівські галереї Святого Губерта. Це теж дуже сильно популярна локація в Бельгії. Дивіться, як тут гарно. Тут дуже гарненько так. Такий масштабчик крутий. Всякі кепочки продаються. Коротше, братва, зайшли похавати. Зараз похаваємо і йдемо далі знімати відео влог на YouTube. Братва, ну що там? Ми приїхали на ще одну локацію, дуже популярну, дуже відому. Це Собор Святих Михайлів та Собор, блядь. Всім hello, ми не можемо зняти дуб. Бабці по... Бабці похуй вообще. Глянь, вже двадцять дублів ми знімаємо і не можемо ніяк зняти. Ми сміємось. Просто піздець. Собор святих Губулів. Дуже класно. Михайла та Губула. Пізда. Ну і що, братва, цей собор називається Святий Собор.
І це відоме місце називається Святий Собор Михайла та Губули. І ми зараз йдемо всередину, подивимося, що там є. Дивіться, яка краса, він неймовірно великий. То дуже класно, чесно. Йдемо сюди. Дивіться, ще парк такий. Парк теж класненький такий. Краєвиди. <laughs> Там у бабці похуй вообще. Пацани, о, дивіться. Вона собі лежить, загоряє. Братва, ми зараз в середині церкви. Зніми трошки. Богдан, зніми трохи туди. Ми зараз всередині і ми ставимо свічку. Ми ставимо свічку, щоб Україна перемогла. Все. Ну що, братва, будемо з вами прощатися. Ми вже їдемо додому, йдемо на поїзд. Нам ще дві години додому їхати. І що я вам хотів сказати? Приїжджайте в Бельгію. Баба лежить і загоряє. На дворі холодно, але вона суто загоряє. Приїжджайте в Бельгію, в Брюссель, в центр. Тут дуже класно, от церква, яка велика, дуже класна. Тут дуже класна атмосфера, типу, все. Тут а, приїжджайте. Підписуйтесь на Instagram, на Телеграм, на Ютуб обов'язково. І буде все дуже класно. Беу. Пока, всім пока, до наступного відео.